Видно зібрання літаків на злітній смузі. Це вони скидатимуть бомби у цьому лісі, на тому лузі. Це бачить весь світ, та ніхто нікому не дає по заслузі. Земля нарешті значить щось більше за слова гектар, пай чи кадастр. Хочеться вкрити тебе всю подорожником, наклеїти захисний знезаражуючий пластир. Наснилось мені, що серце моє не болить, болю просто немає. Наснилось мені, що лютий тривав лиш мить, тепер вічний серпень, ми їдемо в Ялті трамваєм.
Я дякую Роману за запрошення. Це була велика честь від імені Посольства України відвідати першу серію фільму. Ми багато бачили фільмів і ще багато побачимо фільмів про той жахливий день. І це важливо для розуміння нашої ролі, для розуміння нашої власної історії. Так, таким чином ми складаємо мозаїку того, що пережили, того, що побачили, і, на жаль, напевно, ще переживемо. Від імені посольства я дякую Роману за його роботу, яка полягає у переосмисленні і у тому, щоб розказати цю історію нашим німецьким друзям. Дякую.
Дізналася, тому що я знаю Рому, що він режисер з Харкова, і я з Харкова також, це моє улюблене місто. І я дуже вболіваю за нього, і наразі зараз немає ні світла, там, ні води і так далі. Моя мама, також моя сім'я в Харкові, і це, звісно, корелюється цей фільм з цією ситуацією, що продовжується вже два роки. І для Харкова він просто потерпає реально від російських атак кожного дня, і це дуже прикро для мене, це прям серце розривається кожен день.
Е, Насправді я познайомилася з ним в цій галереї, коли тут було відкриття виставки, е, і він е, мене представили йому, і, ска- е, і, і мене йому, і сказали, а він режисер. І я так думаю, нічого собі, режисер, цікаво. Я його питаю там, а що ти робиш? Він каже, от ми зняли фільм про Україну. І я йому кажу, а я ж роблю івенти. Е, Ми е, робимо івенти для українців тут, в Берліні, е, і збираємо гроші для е, З С У.
І я йому про це розказала, він мені розказав про свої проекти, і я думаю, ну все, типу, ну нетворкінг для мене це просто е, якби е, поговорили і на, на тому завершилось, але потім він мені написав, розповів про свою ідею, розповів, що він хоче це зробити саме в цій галереї, бо це дуже таке, мені здається, затишне українське місце. Е, і насправді це було е, дуже спонтанно і дуже швидко. Ми буквально два тижні тому вирішили робити, і мені здається, що сьогодні все пройшло класно.
So this is Roman, and we just witnessed his first screening of a beautiful documentary that actually is heartbreaking at the same time because it's real and it's real people talking about the beginning of the full-scale invasion and whatnot. It's difficult to talk about it because it's so real and you can connect to it. And it's, yeah, heartbreaking, like you're here. Thank you so much for what you're doing and to document it, because the world has to see this.
Thank you.
And we have to understand that Russia must be defeated. This is not a thing of, oh, there's some gray zones and we have to. No, it's not. It's Mordor or peace. And that's it. And the more people understand this, the more people give weapons to Ukraine to help Ukraine defend itself against ag- aggression, the better. Never stop speaking up.
Поки область з найбільшим островом в Європі знаходиться в російській окупації.